Так, мої хорошенькі, ну перед тим, як іти на попригунчик, ви бачите на мені дуже-дуже мені нравиться макіяж. Дівчатка, мені порекомендували у нас на Наті дівчинку Вікулю Кулішову, у якої є свій салон. Дівчинка займається макіяжем. А так як впереді в мене скоро свято, я ж хочу бути красива. Ну, як кожна жінка, вона хоче бути неймовірно красива, особливо в цей день, у день свого дня народження. Да? І, дівчатка, і з кожним роком ми не стаємо з вами взросліші, ми стаємо з вами успішніші, красивіші, гарніші. І для того, щоб бути нам завжди гарненькими, я пішла, думаю, піду, зроблю собі пробний макіяжик. Мені подобається дуже. Нічого лишнього. Мої тона, блеск. Ну, ви знаєте, що я люблю, щоб все у мене блистіло. Мені дуже подобається. Так що, дівчатка, у нас на Наті можна зробити все, а особливо прийти в салон до Вікусі, зробити чіткий макіяж. Напишіть, чи вам подобається. Так, мої красотульки, хоч я вчора голову і мила, але ж хазяйка сьогодні замітала. І хто куди урвав на голові, вся голова в пилі. А ви знаєте, що наші. А бачите, які вони блискучі у мене? Ви поняли, да? Дівчатки, я зараз вам покажу, якою шампуньку я мила. Значить, я у Альони взяла безсульфатну шампунь, безсульфатний кондиціонер Люкс серія. Дівчатки, парфумірований такий аромат, що я вам навіть не можу передати. Саме головне, це безсульфатна шампунька. Дівчатка, значить, сказати, що мій волос ніжний і пахнючий, це нічого не сказати. Я вже брала цю шампунь. Я не, ну, кажу, брала. Я вже мила нею, але я думаю так, подивлюсь, як буде волос. У мене тим більше нарощений волос. По-перше, він дуже м'який. Він наскільки м'який, що я вам навіть не можу пройти. Подивіться, який він дає блеск. Дівчатки, не забуваємо, що у мене нарощений волос. Є шампунь, є кондиціонер. Дівчатки мої, люкс серія. Він обалденно класний, дуже. Подивіться на мої волосики. Я б оцей запах вам, щоб передала через камеру. Він так пахне, я вам навіть не можу передати як. Так що, мої красуні, тут, по-перше, він дуже густий, його набагато хватає. Я коли перший раз в Альони взяла, я бачила, що вона показувала його. Думаю, я ж все пробую на собі, пробую на собі. Я помила, по-перше, волос шовковистий. Ще раз кажу, у мене нарощений волос, і він кучерявий. Він міг би бути, знаєте, жорстким, все. По-друге, мені блеск. Дівчатка, подивіться, як у мене блистить волос. А як він пахне, це вам нічого не сказати. Значить так, люкс серія, дівчатки, от я вам прямо рекомендую його взяти. По-перше, я вам навіть камера не передасть. Дивіться, от він просто шовковистий. Дівчатки, він дуже крутий, от він просто крутий. І як замовити, ви мене спитаєте, дівчатка, я під кожним роликом оставляю ссылочку, будь ласка, ссылочку і номер телефона. Але ви ще знаєте, що в мене, я ж завжди нарощую волос, і у мене от тут залисини, да? І я така ледача стала. Перше время я ходила до Альони. Альона мені оцю ампулку, одна ампулка хватає на два височка, взагалі одна ампула хватає на всю голову.
Оця ампулки, це, я вам хочу сказати, коли Альона мені робила, мої дівчатка, у мене появився прям тут мох. Але ж так як я ледача, понімаєте? Ось о, трошечки, так? І втираю, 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 втираю. Головка влажненька. Дівчатка мої, я коли до Альони ходила, втирала, появився мох. <laughs> Ну, він появився, я вже думала, він буде рости. Думаю, він мені вже не треба. Ні, мої хороші. Ці ампулки ви теж можете купити у Альони і вдома самостійно собі робити. Отак от. Прямо сюди вливаємо, от, і втираємо. І у мене, я коли починала робити, у мене появився мох. Мелкий-мелкий цей, поняли? Волосок. А потім думаю, та на що воно мені треба? Так, Світа, мені виски, я ж обриваю, у мене ж волос нарощений. І я, коли до корекції, я тако беру і тунь, тунь тяну, та й дотягнулася. Все. Запах трошки. Я хочу вам сказати, дівчатка, що ця ампула, дивіться, я от і один висок втираю, і в другий, і вона, не, бачите, і половинка ще є. По-перше, її на два рази можна. Я її зараз накрию і завтра втру опять. Все, дивіться, половинка є ще. Я коли починала це робити, я думаю, та що воно поможе, що воно поможе? Я знаю, то уколи, знаєте, буває, роблять, ну, уколять в шкіру, щоб воно росло. Думаю, ні. Потім у мене клієнтка каже, я втираю ампули. Пішла я до Альони, кажу, давай будемо втирати. Ми втирали таку прилічну, дівчатка, неділю. Прилічну неділю я втирала. І у мене тако появився, знаєте, такий мошочок, маленький-маленький. Ха, нащо? Дівчатки, їх можна купити і робити вдома. Це теж, опять же, вони продаються в Альони. Дійсно, мені та баночка буде на пару, я ж намочила два виска. У мене волос же ж нарощений, коли в мене корекція, волос відростає, і мені хочеться його тягнути, понімаєте? Оті ручки мої такі безподобні. Значить так, безсульфатний шампунь, серія Люкс Клас. Так що, мої ріднулі, ось у мене ще буде на завтра ця ампулка, це для росту волос. Воно дає залисини, де в кого залисинки, знаєте, он волос уже почти сухий. Дівчатки, ну вона дійсно крута шампунь. Я вам просто говорю, що це безсульфатна шампунька. У неї такий шлейфовий запах, що вам і духів не треба. Обично ми ж духи духаємо завжди волосики наші. Дивіться, як він у мене блистить. А який він м'ягенький, от камера цього не передає. Є шампунь, є кондиціонер, дівчатка мої. Прямо французький аромат. Дивіться ось. Мій французький поцілуй, ти цілуй мене, цілуй. О, то бачите, яка прическа? Кучеряшки вчепила. Саме головне, що не треба голову розчесувати, щоб ще перестала б вмивати <laughs> лице і красити губи, було б ще лучше. Дивіться, які красиві волоски, а який блеск. Дівчатки, під кожним роликом я оставляю ссылочку. Ну, вона дійсно класна. По-перше, вона дуже густа. Вона дуже густа, пахнюча, вона просто персик. Ну, повірте, ви не пожалієте. Я перепробувала вже все. Я ж все пробую, потім вам говорю. Я ж на свої красиві головочки. Так, мої красотулі, на попригунчик я вже готова. Все, лосіни вділа, футболочку вділа, попригунчик готовий. До речі, дівчинка одна мені написала: "Світуль, ви прямо після сна стали на весы". Там було скільки 91 з чим-то, да?
Друга взагалі мені написала: ми думали, у вас 120 кілограм. Ні, моя рідна, 122, трошки не вгадали. Трошки не вгадали, хоч буде хай і 130. Все, що воно є, воно все моє, нікуди не дінеться. Правильно? Правильно. Так що, мої красуня, така сьогодні в мене цибулиночка на попригунчик. Ну, на попригунчик, ви теж за мною підете. До речі, я це походила, пішла позамітала, це ж пішла в душ, вийшла з душа, стала 90 кілограм. Було 91 з чим-то, да, вроді би. Ну, дівчатка, я ж вам кажу, ніхто не вірить, що 90. Дівчатки пишуть, ми думали 80-85. Ні. То, що в мене широка кость, ну я ще ж теж така добряча. Дивіться, в мене ще попа яка, ножки які. Ну, то нема, касітульки нема. Ручки мої, до речі, дуже стухли, дуже-дуже. Да, мої хороші, отака ваша Світулечка. Угу. Так, ще зверху я одіну кофточку, я ж понаходила вещи, перебирали ж вещи. Всі літні з цього шкафа занесли наверх, всі віти, ну, я ж вам показувала, всі туди перенесли. Отака кофточка, обалденно класна. Дівчатки, кофточка, це штанішки в Елі на Привозі брали, футболочка. А футболочка і кофточка — це магазин Adidas. Дівчатки, магазин Adidas у нас він є не один в городі, та й не тільки в городі. Така вона класна, вона, знаєте, длинна, удлинененька і дуже теплесенька. Ні, ну поки сніму, бо поки ще не йду, я ж должна вам все показати. Так що, красотулі, да, сьогодні опять я коли прийшла за двору, стала на веси, вже було 90 кілограм. Але опять же, було б 90 без телефона. Ну, телефон там грам 400-500 він, мабуть, має. Одним словом, слухайте, все, що є, воно моє. Я вам все одно показую, тому що, ну, я не стісняюся, я його не ховаю, я його не то. То, що Максим Максимович, дівчатка, обрізав, це хорошо. А то, що ми ще трошки підтримуємо дієтою. Хоча я зараз от вчора, позавчора тако на сладеньке піднажимала трошки. Мені захотілося, знаєте, трошки сладеньке. Так, мої ріднулі, ну я вам сьогодні все показала, все розказала. Ще підемо з вами на попригунчик і все, і завершаємо наш прекрасний, чудовий понеділок. Да? Як понеділок почала, так воно буде. Що, Світулечка, весь день ти працювала. Ну, як весь день, слухайте, в хаті ідеальна чистота. Те, що сьогодні, знаєте, по подвір'ї пройшлася десь там за. Ну, я і лежати. Я і лежати — це дві несумісті вещи. Зараз піду на попригунчика, напригаюся. І усьо. І на цьому буде усьо. Приїду додому, піду в душ, задеру ноги і вже включу Проню Прокоповну і буду дивитися. До речі, я сьогодні ще навіть нічого не їла. Я от зараз думаю, що б мені поїсти. Але перед попригунчиком їсти. Воно все, хоча зараз пригати сильно я не буду, ми сьогодні будемо нажимати на такі. Ножки підняла, ножки опустила, ножки підняла на прес таке. Ну, мені хватає лягати на той батутик і крутити тими ножками. Це теж воно вроді би дивиться зі сторони легко, легко. Попробуй задери ці красиві ножки. Ви ж розумієте, вони у нас просто обаятельні. Зайшла до Ані в комнату, і так воно мені пахне, так воно мені пахне. Я надухалася отакими духами в неї. Зверху тих я надухалася ще отакими духами. Де тут названня? Названня мелко-мелко видно. І я так пахну, я думаю, боже, ну що ж так воно мені пахне? Я двері відкрила, а цей ж запах, запах, запах. До речі, це я в Ані не бачила духи ще. Я ж ті круглі в неї замітила, Сашунька мені їх подарив.
Тепер ці дівчатка, і плюс от ці креми. Бачите, Аня моя теж ним пользується. Один обезцвечений, це Шанель, дівчатка. Но їх вам хватить на дуже довго. Одним словом, духами надухалася, кремом ось зараз намастюся і йду на попригунчика. Боже, як вони пахнуть, дівчатка. Вони так пахнуть. Ну, ви ж знаєте, я вже якими я духами духаюсь, да, зараз в останнє время я вам покажу мої любимі. Но ці безподобні, вони дійсно круті. Доця, вибач, але мама надухалась твоїми духами. Мені, понімаєте, своїх мало, хоча ж у мене духів дуже. Так, мої красотулі, ви знаєте, що мої любимі духи — це отакі. Потім я люблю ще отакі. Потім у мене дві банки отаких. Потім у мене отакі. Потім у мене отакі. Потім у мене Монталь теж люблю. Потім, значить так. Такі. Дівчатка, їх у мене дуже багато. Такі. <laughs> Зараз я вам покажу. І мені мало, я пішла дитини ними духатися, да? Такі, ще практично нові. Тоже люблю. Дуже круті духи, дуже, дуже не похожі ні на що. Потім такі повна банка. А потім ще покажу вам ще одні. Отакі. Боже, наробила бардака аж ну. А, ще ж у мене нові отакі є. І такі є. У мене їх дуже багато. А це лореалівський блеск. Тоже крутий дуже. Так, мої ріднулі, мої красотулі, все, на попригунчика я вже готова. Значить, дівчатка мої, я вже вам казала. Лосінчики на привозі, кросовочки це мої дочечки, такі удобні, класні, я в них просто боса. Футболочка, кофточка, це я брала в магазині Adidas, я вам сразу говорю. Волосики блистять від шампуньки, слухайте, вони прям глянці, вони так блистять. А як, та я взагалі вся пахну, Аніними духами надухалася, шампунькою голову помила. Одним словом, на попригунчик я вже готова. Зараз застібну цю кофточку. Ну, можу застібнути, ні, бо зараз в машині все одно треба прийдеться підняти, щоб не присісти на неї, такого не виходить все. Так що нарядилася і йду на. Хоча сьогодні пригати дуже не буду, сьогодні будемо піднімати ножки, задирати ножки, щось сьогодні будемо робити. Ну, що будемо робити, ви будете робити за мною. Одним словом, мої ріднулечки, я так думаю, що сьогоднішній день вам було не скучно. Навіть якщо у вас було багато роботи, яка робота? Сіли ногу на ногу і з Базаренко, там підмели, там пішли, там волосики, ви ж у мене чистюлечка, у вас волосики чисті, це у мене. І я їх мию раз в неділю. Всім гарно. Ну, рот не закрию, ну я все время хочу з вами говорити. Мої ріднесенькі, я вам всім хочу побажати вже гарного вечора. Утром у нас було з правої ножки було. Гарного вечора, тихого вечора, спокійного вечора. Приходьте, мої ріднульки, додому, задирайте ножки і відпочивайте. А ваш світ. Так, блеск, це теж лореалівський, він жирний, не скатується. Дівчатка, він крутий. Який номер у ньому, я вам зараз скажу. Боже, Світа, покажи. В ньому йде 726 номер.
Отакі губки красиві робить. Одним словом, дівчатка мої. Все, цибулина моя є. На попригунчик я готова, надухалась. Боже, ну так пахнуть мені. Мало моїх духів, понімаєте? Я відкрила двері, а там, як мої волоси пахнуть тою шампунькою. Дівчатка, ну а що? Це ж, я чесно, у мене сумки, кепки і духи. Но оці духи я теж дуже обожнюю. Вообще, із моїх самих любимих, це, подожди, ці, а у мене ще десь нова банка є, подожди. Ці вже тут заканчуються. Ще нова десь банка у мене є. А, в Яремчі, в Яремчі. Ну, мені кажеться, що я все, люди духаються тако, знаєте, таке чук-чук, а я отако. Мені кажеться, ще в рота треба пшикнути і все для повного щастя. Ну, дівчатка, всім гарного вечора, позитивного вечора. Пошли. А Світулька йде на попригунчик. На попригунчику ви, звісно, будете сьогодні за мною. Дивіться, ви ось прийшли додому і вам щось, мабуть, скучно. То ставайте зі Світулечкою і піднімайте ті ножки, і буде вам весело. Одним словом, гарного вечора, тихого вечора. Я вас всіх I love. Так, мої красотулі, вчора я помила машину, я вам казала, хто хоче дощик, кажіть, Світулька буде мити машину. І спускається такий хорошенький, хороший, мелкий, мелкий дощик. Пожалуйста. Наверно, вчора мені плохо її помили, то зараз дощик мені і сполосне. Да. Всім гарного, трошки дождливого.